Вітаю всіх на сторінках Світ колекціонера, з вами Yarko Coins, і сьогодні ми помандруємо у тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік в місто Житомир, який на той час стає тимчасовою столицею Української Народної Республіки. І ми, звісно, з вами помандруємо, взявши ось цю купюру в п'ять карбованців, яка й народилася в цьому славному місті. І, відповідно, помандруємо ми з ци-, з цими грошима і на місцевий ринок, довідавшись, що ми зможемо купити за ці гроші у ці буремні часи. Тож пожміть лайк, підтримайте український контент, поділіться відео з друзями, знайомими і перевірте, чи підписані ви на наш канал. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Україна переживала один із найбурхливіших періодів своєї історії. Після падіння Російської імперії на українських землях почали створюватися власні державні структури, армія, фінансова система. У цей час в Житомирі з'являється унікальний грошовий знак – розмінний білет номіналом п'ять карбованців, як, до речі, і ряд інших номіналів. У часи Української держави гетьмана Павла Скоропадського фінансова система тільки формується. Через воєнні дії, інфляцію та нестачу дрібної монети міста отримали право друкувати власні гроші – розмінні білети. Житомир, як одне з найважливіших міст Волині, також скористався цим правом. У місцевих друкарнях випустили серію купюр невеликих номіналів, серед яких особливе місце посідає і п'ять карбованців тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року міста Житомир. Білет мав досить простий дизайн, без складних орнаментів чи портретів. Напис «Розмінний білет міста Житомир» і вка-, і вказано номінал. Друкований такий грошовий знак був на тонкому папері середньої якості, розрахований насамперед на швидкий обіг і повсякденні торгові операції, але не передбачений, що він буде ходити довго. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Ради народних міністрів У Н Р розглядалося питання про надання Житомиру дозволу на друк власної валюти. Дозвіл було отримано за умови, що всі необхідні написи будуть зроблені державною мовою. З березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року газета «Вільна думка» повідомила, що через нестачу розмінних грошей у Житомирі міське самоврядування до десятого березня за новим стилем випускає бони. Перший випуск відбудеться сьомого березня. Були випущені знаки номіналом один, три та п'ять карбованців під назвою «Розмінний білет міста Житомир». Банкноти підписував міський голова та бухгалтер. На ліцо-, на лицьовій стороні банкнот був текст: «Всі видані до загального обігу білети міста Житомир забезпечені державними кредитовими білетами і п'ятивідсотковими короткостроковими зобов'язаннями державної скарбниці, які зберігаються в Житомирському відділенні Державного банку. На звороті зазначалося, за весь час обігу розмінних білетів міста Житомира Житомирський відділ Державного банку та всі місцеві кредитні установи обмінюють кожну тисячу карбованців розмінними білетами на тисячу карбованців державними кредитовими білетами, рублями або, відповідно, п'ятивідсотковими короткостроковими зобов'язаннями державної скарбниці і приймають розмінні білети міста Житомир до виплат у будь-якій сумі. А вже після чергового зміни влади наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виникла потреба у випуску місцевих радянських грошей. Було друк-, надруковано грошові знаки номіналом п'ятдесят, сто та п'ятсот рублів на загальну суму в шістнадцять мільйонів рублів. З огляду на залишки типографського обладнання від попередніх випусків було, було вирішено оформити нові знаки за зразком житомирських білетів номіналом три та п'ять карбованців вісімнадцятого року. Але це вже буде трішки пізніше. Гроші на той час – це не тільки засіб обміну, а й символ влади, її показник та досягнення. Перші гроші, випущені Житомирським міським управлінням, були надійними, і люди їм досить добре довіряли. Довіряли набагато більше, ніж пізнім грошам, які вже друкувала радянська влада. Навіть курс обміну цих грошей був зовсім інший. Так ось, що ж ми зможемо купити на купюру п'ять карбованців, відправившись на місцевий житомирський ринок? Звісно, ціни були досить нестабільні і вони досить сильно відрізнялися на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і в кінці його. Але що вдалося дізнатися? Попри нестабільність цін, зберега-, збереглися дані в газетах і архівних документах того часу. Буханець житнього хліба коштував близько нуль п'ять — нуль сім карбованців. Літр молока можна було купити за нуль чотири — нуль шість карбованця. Десяток яєць коштував приблизно півтора карбованця. Цілу курку на базарі можна було вільно купити за три-чотири карбованці. Проїзд кінною підводою по місту коштував нуль три — нуль п'ять карбованця. Отже, ми можемо зробити висновок, що ця купюра була досить важливою і значною. Отже, маючи в кишені білет на п'ять карбованців, можна було придбати сім-вісім буханців хліба, дві курки або зробити невеликий продуктовий набір для родини на кілька днів.
Для порівняння, середня денна заробітна плата робітників в той час коливалася у межах восьми-дванадцяти карбованців, тож купюра у п'ять карбованців мала досить вагому цінність. Серед колекціонерів, нумізматів, боністів на сьогоднішній день ця купюра також є досить, а, досить шанованою і цінною. Звичайно, вартість такої купюри на сьогодні залежить від її стану, і купюра в ідеальному стані може коштувати і три, і чотири тисячі гривень. Більш-менш в гарному стані, такому як ви зараз бачите на своїх екранах, купюра може коштувати тисячу-півтори тисячі гривень. У посередньому або в поганому стані від ста до п'ятисот гривень за купюру. Звісно, для колекціонерів буде цікавою особливістю е, захист таких купюр від підробки, адже водяних знаків е, папер, на якому були віддруковані ці банкноти, не, не мав. Е, гроші мали ось таку цікаву перфорацію, ну, відповідно до кожного номіналу. Слід зазначити, що економічні зв'язки між містами і районами були повністю зруйновані. Транспорту практично не було, поїзди не ходили. В Житомирі навіть трамваї не працювали, електростанції були повністю зупинені. Тому кожне місто, щоб вижити, змушено було випускати власні грошові одиниці. Бердичів на той час був досить великим містом. До речі, мало хто знає, що на початку дев'ятнадцятого століття Бердичів був удвічі більший за Житомир. Це підтверджують переписи тогочасні. Бердичів був торговим центром, випускав надійні гроші, які користувалися довірою. Крім того, свої ж гроші випускали і нинішні районні центри Звягель і Малин. У колекціонерів, які займаються вивченням цих грошових одиниць, звичайно, є такі зразки. Напишіть, чи будуть вам цікаві відеоогляди по інших містах У Н Р і не тільки. Тож білет, який зберігається в моїй колекції, це більше, ніж папірець. Це свідч-, свідок історії, коли місто Житомир шукало вихід із справжньої фінансової кризи і власними силами намагалося зберегти і примножити розвинуте економічне життя. Для сучасних колекціонерів цей білет має справжню нумізматичну боністичну перлину. Якщо вам сподобалася ця історія про рідкісну банкноту, поставте неодмінно лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і зробіть репост, щоб українську історію знали. А в коментарях напишіть, чи цікавить вас ця тема, е, місцевих грошей України і що б ви хотіли побачити в наступних наших відео.